Колеги, всім привіт! Мене звати Анастасія Камінська і я власниця студії по лазерній епіляції та депіляції у Львові. Я дуже довго вибирала лазерний апарат і вибрала я саме Zemits Quidion по рекомендації косметологині, яка також використовує апарати від цієї фірми в своїй роботі. Тому я довірилась її вибору і взагалі ніяк не пожаліла. Я працюю на цьому апараті вже більше чотирьох місяців. Клієнти кажуть, що в нас видалення волосся проходить легше, ніж в інших студіях. Саме тому, що коли ми проходили на цьому апараті базовий курс, нас навчили, як правильно, якісно, ефективно і менш боляче працювати з клієнтами. Також за допомогою цього апарату ви можете не лише видаляти волосся, а й омолоджувати шкіру. Тому в нас з'явилася нова додаткова процедура в студії. Ми якраз її зараз тестимо і вже бачимо позитивні відгуки від наших клієнтів. З цим апаратом точно так само можна легко, швидко, з великою кількістю клієнтів працювати, але є один нюанс, що вам потрібно працювати на ньому в великому кабінеті. Якщо у вас маленький кабінет, це для вас прекрасна нагода масштабуватися і придбати цей апарат.